Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні показую вам ще одну хризантему своєї колекції. Хризантема Прімо Фісташка, мультифлора середнього квітування, але я б її віднесла більше до пізнього сорту, тому що на 4 листопада вона ще зовсім не розквітла. Квіточка розміром до 3 см, ось така красива, при повному розквіті стає ніжно-салатовою. Зараз вона яскраво фісташкова, довго тримається. В тому році була в мене вона майже до Нового року. Ну, звісно, я її перенесла в веранду. Тож рекомендую цей сорт. Вирощую її в 5 літрах, також вирощувала в 10 літрах і вирощувала в відкритому ґрунті. Кругом вона показувала себе добре. Більш того, у відкритому ґрунті вона перезимувала без укриття. Центральна Україна, наголошую. Що ще? Якщо вас цікавить, як зберегти цю хризантему до наступного сезону, цю, але ж також і інші хризантеми, як я зберігаю, що роблю, можу порадити. Будь ласка, дивіться відео внизу за посиланням.